Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Сьогодні наш гість Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України з грудня дві тисячі сьомого року і до березня дві тисячі дев'ятого. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня, пані Юлія.
А, ну, а говорити будемо, власне, про останні події, про останні два місяці, від яких потерпає Україна, все, що відбувається в самому центрі Європи, ясна річ, не могли не помітити люди поза межами великої України. І я хотіла розпочати от з якого повідомлення. Парламентська асамблея Ради Європи підготувала, підготувалася прийняти жорсткий документ по Україні. В четвер опівдні проведе Рада Європи екстрені дебати і ухвалить резолюцію про ситуацію в Україні. Про що йдеться? І е, за основу цієї резолюції який документ було взято? І, власне, все, що відбувається поза межами України, чим загрожує тут нам в країні? Або нашій владі?
Ну, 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 ви знаєте, я би почав з того, що, можливо, протягом останніх двох місяців ми не потерпаємо, а ми насправді прокидаємося. Бо, ви знаєте, я думаю, що попри ці жахливі речі, які ми вже пережили, попри смерті людей, попри те, що два місяці люди живуть в екстремальних умовах, все-таки це величезний внутрішній зсув, який відбувається в психології українських громадян. І я думаю, що його остаточним наслідком буде просто зміна громадянського суспільства. Ми будемо просто іншими. Ми станемо абсолютно по-іншому дивитися на ті речі, які ми терпіли протягом останніх десяти років. Тому я думаю, що все-таки в цьому є певний плюс. А наші зарубіжні колеги, вони, я маю на увазі з демократичного світу, вони намагаються допомогти нам. Хто як, хто більше, хто менше, хто активніше, хто пасивніше, але поза тим цей процес іде. І от за останні два місяці ми справді спостерігаємо певне, таке, певну зміну в підходах Європейського Союзу до того, що відбувається в Україні. От Ребека Хармс, відома євродепутатка, вона позавчора сказала таку фразу, яка, мабуть, дуже якось так віддзеркалює позицію. Вона сказала, що тільки смерті змусили Європейський Союз прокинутися. Ну, шкода, що там прокидаються тільки тоді, коли вже, коли вже переходить ситуація межу.
Такою ціною, так?
І в цьому контексті сьогоднішня резолюція Європарламенту, якраз от зараз в ці хвилини почалися публічні дебати по цій резолюції, вона справді, скажу вам з власного досвіду, є доволі жорсткою за своєю формою і дуже чітко і ясно розставляє акценти. В пункті дванадцятому Зокрема, стосовно нашої держави, говориться про те, що, я вам навіть процитую, асамблеї слід розглянути можливість призупинення права голосу української делегації на сесію в квітні дві тисячі чотирнадцятого року, якщо серйозні порушення прав людини триватимуть, якщо влада вирішить придушити акції протесту на Майдані силою, або якщо Верховна Рада не скасує до того часу пакет антипротестних законів. Ну, благо, останній пункт вже виконано, але загроза силового придушення залишається, загроза того, що е, права людини будуть порушуватися, залишаються. До речі, всі ці е, дії, які ми вже спостерігаємо, е, як ви правильно кажете, вже впродовж довгого часу на Майдані, вони чітко підпадають під дію е, Гаазького міжнародного трибуналу. І е, дуже не хотілося б, щоб ті люди, які віддають накази е, своїм підлеглим, е, через навіть рік, чи через два, чи через три опинилися в Гаазі. Там хоч і європейська тюрма, але все одно тюрма. А повертаючись до е, е, цієї резолюції, яка сьогодні обговорюється, вона має теж дуже цікаву відмінність, е, бо раніше таких е, прямих слів стосовно іншої країни, члена Парламентської асамблеї Ради Європи, я маю на увазі Росії, не було. Е, В цій резолюції, що, власне, викликало великий шок в російській делегації і взагалі в Росії в цілому, йдеться про дуже жорстке засудження позиції Росії. Бо тут вперше цитується і говориться прямо, наголошується на тому, що Росія вчинила грубий тиск на Україну і що, власне, через цей тиск Україна припинила рух до Європейського Союзу.
Угу. Власне, цей тиск з боку Росії визнав і під час Вільнюського саміту сам президент Янукович.
Абсолютно. Так от, ви знаєте, я теж, якщо ви дозволите буквально кілька слів для наших слухачів і телеглядачів буде, я думаю, це цікаво.
Так.
Ось дивіться, Асамблея бере до відома публічні заяви українського керівництва, що рішення не підписувати угоду про асоціацію було прийнято під сильним тиском з боку Російської Федерації. І особливо через загрозу з боку Росії закрити свої кордони для товарів, що походять з України. Загрози санкцій та економічного і політичного шантажу з метою впливати на політичні рішення іншої країни суперечать загальноприйнятним дипломатичним та демократичним нормам і є неприйнятними. І останнє, у цьому відношенні Асамблея хотіла би нагадати Російській Федерації зобов'язання, взяті після вступу до організації, а саме засудити як помилкові концепції щодо двох різних категорій зарубіжних країн, в результаті чого деякі з них розглядаються як зони особливого впливу під назвою близького зарубіжжя, та утримуватися від просування географічної доктрини зон привілейованих інтересів. Отже, ну це я вам скажу чесно, я е, Багато років в політиці і в міжнародних справах, але такого прямого, жорсткого формулювання відносно Російської Федерації, по-моєму, ще не було. Тобто Росія своїми діями справді перейшла кордон. Угу. Вона викликає сьогодні в цивілізованому світі відразу, і це вже починає формулюватися от таким чином.
А, але після Вільнюського саміту більшість європейських лідерів зійшлися на тому, що вони недооцінили Володимира Путіна. А чи можемо ми припустити, що Путін особливо не перейматиметься через цей документ і, власне, не призупинить цей тиск, тому що ми бачимо зараз такі спекулятивні заяви про те, що а, Росія поновить допомогу, фінансову допомогу, яку вона обіцяла, власне, надати Україні, лише за умови формування нового уряду, тому що вона вичікує, хто саме війде, які кадри війдуть до цього нового уряду. Я не думаю, що, спостерігаючи за зовнішньою політикою Росії, що Росія може якось відреагувати на цей документ, ну, маючи на увазі лояльне ставлення до України відтепер.
Ну, ви знаєте, на превеликий жаль, тут, що тут написано, є абсолютною неправдою, тому що Росія розділяє країни на дві категорії.
Угу.
На ті, які є її васалами, тобто підпадають під цю зону особливих інтересів, і рештою країн, ну, з якими доводиться так чи інакше вибудовувати відносини вже на більш-менш якихось нормальних засадах.
Угу. Угу.
На превеликий жаль, ми в цій зоні особливих інтересів Російської Федерації, що означає, що до нас ставляться як до, ну, до протекторату, до е, напівколонії, тобто до країни, яка мусить узгоджувати свої дії з патроном, тобто з, з великим братом.
З великим братом, так.
Е, тому, от, власне, думати, що зараз щось може серйозно цю концепцію поміняти, у мене підстав, на жаль, немає, як і у вас.
Угу.
І це сумно, тому що Європейський Союз, Сполучені Штати щиро намагаються допомогти Росії стати на одні, власне, спільні знаменники побудови демократії, нормальної ринкової економіки, нормальної торгівлі і таке інше.
Угу.
Але, на превеликий жаль, в Росії в силу або історичної, історичних особливостей, або е, того, що там сформувався режим, який хоче жити за іншими правилами і думати, власне, про е, свою користь, а не про користь е, суспільства і держави, таких змін не відбувається.
Угу.
От подивіться, позавчора відбувся саміт Росія-Європейський Союз.
Про його результати ми поговоримо одразу після реклами на каналі ТВі. Залишайтесь з нами. Володимир Огризко сьогодні в окремій думці. Це ТВі.
Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Володимир Огризко, досвідчений дипломат, сьогодні наш гість. І, власне, ми говоримо про ті можливі санкції, які може запровадити Європа і Сполучені Штати стосовно е, України. От під час рекламної паузи ми спостерігали за стрічкою новин і дізналися, що Барак Обама готує фінансові санкції за насильство в Україні також.
Ну, але повертаючись до теми про саміт Європейський Союз Росія, так, Європейський Союз, ну, щонайменше, <clears throat> зробив кілька дипломатичних кроків, які засвідчили, що він незадоволений.
Угу.
Тобто саміт планувався на два дні, повномасштабний, красивий, з барабанами, стрічками там і так далі.
Угу. Угу.
Звузили до трьох годин формальної розмови, без порядку денного, без підписання документів, відмінили дружню вечерю.
Угу.
Одним словом, зробили його таким дуже сухим. Тобто в дипломатії це хороша ознака того, що от я не хочу з тобою сісти навіть і, і спокійно повечеряти. Ну, але, е, добре, значить, відмінили зараз роботу над е, документом Є С Росія, е, по тому, е, ну, от це не буде угода про асоціацію, це буде просто рам, рамкова угода про співпрацю.
Так.
Але поза тим, відклали питання про е, безвізовий режим з Росією е, на мінімум шість місяців. Але, розумієте, для Росії це не є, для, вірніше, не для Росії, а для російського режиму це не є загрозою. Тобто він себе прекрасно почуває і без е, угоди між е, Є С і Росією, без е, візового режиму для громадян, тому що його це не хвилює. У них у всіх є дипломатичні паспорти, вони себе, як і у нас, до речі, і вони себе давно вже почувають дуже добре в цій Європі.
Ну, так. Європейцями, так. Так, європейцями.
Абсолютно, да. Але от тільки власні народи чомусь перебувають на стадії якогось напівфеодального розвитку.
Угу.
От в цьому, власне, і проблема. І тому, <clears throat> коли ми говоримо про санкції, я думаю, тут е, е, було б доцільно говорити про санкції стосовно і нашої влади, і влади російської. Тому що, власне, вона, як ми сьогодні вже говорили раніше, є причиною от тих всіх негараздів, які відбулися і відбуваються сьогодні і в Україні, в українській столиці, в українських містах.
Але тут питання навіть не в можливості там російської інтервенції, а в тому, наскільки готова українська влада протистояти чи ні. От я хотіла звернути вашу увагу на те, що, скажімо, ем, лідери, очільники, будемо так говорити, Харківської області. От пан Добкін і харківські е, е, регіонали прийшли в облраду у футболках Беркуту, з написом «Беркут», з символікою Беркуту. А, ну, на дипломатичній мові можна було б сказати, що це неабияке зухвальство. А, давайте на дипломатичній мові оці символи ми зараз спробуємо розгадати. Навіщо?
Ну, ви знаєте, мені здається, це відбувається тому, що від Харкова до кордону там, по-моєму, шістдесят кілометрів. Тобто вони сподіваються, що вони встигнуть його перетнути uh-huh. після того, як оце все, що відбувається в Україні, нарешті закінчиться. Uh-huh. Тобто тому вони сьогодні такі хоробрі.
Тобто питання федералізації, це є, виходить, воно не випадкове, воно мусується. Кілька регіоналів заявило, що Україна потребує цієї федералізації, навіть всупереч того, що це протиречить Конституції України.
Ну, це давня мрія Російської Федерації поділити Україну і почати, власне, поступовий процес її дезінтеграції. Бо якщо Україна унітарна, то, ну, попробуйте ви виокремити там якусь територію, там область чи кілька областей з загального тла держави. Не виходить. Навіть Крим, будучи автономією, так чи інакше дуже інтенсивно і сильно вплетений в загальнодержавне тло. А от коли починаються розмови про федералізацію, це якраз дуже зручно. Там уже свій федеральний маленький уряд, там уже свій маленький парламент, там уже псевдо, так би мовити, самоуправління і так далі, і так далі, яке можна підгодовувати і таким чином іти далі.
Розділяй володарюй, так.
Абсолютно, да, це, це, це абсолютно точно. Але от стосовно Харкова, знаєте, я там був е, два тижні тому назад на першому форумі Євромайданів України. Дуже цікавий <clears throat> був е, захід. З'їхалося десь приблизно двісті представників з Євромайданів з усієї України. Так от, оця влада, яка сьогодні ходить в майках «Беркут», організовувала, ну, просто жахливі з точки зору нормальної логіки речі. Вона зганяла при... Так само було дуже холодно, зганяла людей, які працюють в так званій оцій бюджетній сфері, вчителі, лікарі, держслужбовці, виставляла їх прямо в центрі міста з якимись абсолютно, ну, не хочу говорити погані слова, але неадекватними слоганами і тому подібне, і так далі. Люди просто були обурені. Я підійшов ввечері до одного з них і кажу: слухайте, ну от, а як ви до цього ставитеся? І знаєте, що я почув у відповідь? Він мені каже: ви знаєте, я ненавиджу цю владу, і хоча я тут стою, знаєте чому? Тому що я знаю, що завтра мене звільнять з роботи. Але я ніколи в житті більше не проголосую за цю злочинну партію. І ви знаєте, і в цьому надія, що і в Харкові, і в інших містах Східної України живуть нормальні люди. Просто їх сьогодні настільки затрамбували і замучили, що вони, бідні, під страхом звільнень, під страхом втрати роботи, вимушені йти і тримати оці от гасла.
Ну так, але бачите, не дивлячись на всі ці настрої, які є в суспільстві, соціолог пані Бекешкіна була в нашій студії, вона сказала, не дивлячись на все це, навіть всупереч всьому цьому, президент Янукович лишає за собою тверді сорок відсотків підтримки в країні. Як це можна пояснити? Ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтесь з нами, це окрема думка. Володимир Огризко, наш гість сьогодні.
Український дипломат Володимир Огризко сьогодні в окремій думці. Ми продовжуємо нашу розмову. І, власне, говоримо про такі дивні речі, тому що насправді українське суспільство – це громадське суспільство, яке, як ми говорили на початку, воно продемонструвало свою силу, свою мудрість і готовність до стрімких змін. Я можу сказати, що насправді з дві тисячі четвертого року цю таку толерантність і поміркованість європейського гатунку демонструють українці. Але що від нас сьогодні залежить? дві тисячі четвертий рік, напевне, навчив нас не розчаровуватися владою, а покладатися, власне, на свої сили, на свої зусилля. Але якщо зараз влада буде ініціювати, можливо, федералізацію, говорити про це, якщо влада не винесе ніяких уроків, а буде продовжувати так зухвало поводитися, як, скажімо, пан Добкін, який одягає цю майку з написом «Беркут» і приходить на засідання облради, що він демонструє у такий спосіб? Про яку Україну думає цей політик? Чи можемо ми говорити зараз про те, що, власне, українська політика, на жаль, вона будується на теренах все ж таки Радянського Союзу. І всі ці політики, вони не є історичними постатями, вони радше нагадують таку радянську партійну номенклатуру. Але коли стануться ці якісні зміни у нашій владі?
Ну, знаєте, я хочу повернутися до вашої цифри, е, е, ну, да, про сорок відсотків.
сорок відсотків – це те, що та.
Ну, я не знаю, пані, я пані, дуже поважаю пані Ірину е, за її дуже такі тверезі і чесні е, дослідження.
Та.
Ну, я чув недавно іншу цифру, двадцять два відсотки людей, які готові проголосувати сьогодні за чинного президента.
Угу.
Все-таки трошки менше. Ну, можливо, там десь...
Але це немало двадцять відсотків, якщо навіть, та?
Так, це теж немало, це теж немало. Навіть двадцять, і двадцять відсотків це, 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 це немало.
Як ви це, це, це така м, природа української душі, а, вибачити, забути. А, як це пояснити?
Ви знаєте, мені здається, це відсутність е, у нас, і ви правильно сказали, е, правлячої е, еліти з державницьким мисленням, бо це все постсовкові е, люди, які е, живуть ще отим своїм старим якимось совєтським багажом.
Угу.
І е, з іншого боку, це відсутність, ну, навіть внутріукраїнської якоїсь е, е, політики порозуміння. От мені один е, молодий е, колега з Донецької області недавно назвав цифру, яка мене змусила дуже серйозно над цим задуматися. Так от він стверджує, що вісімдесят відсотків людей, які проживають в Донецькій області, ніколи за межі своєї області не виїжджали.
Я думаю, що це правда, так.
Мені здається, що це теж правда. Тобто вони навіть коли приїжджають до Львова, вони кажуть, Боже, ми приїхали в якусь фантастичну країну, це все щось інше, як?
Угу.
У вас тут все красиво, у вас тут все е, гарно виглядає, у вас кав'ярні є, у вас можна нормально провести вільний час. У нас такого немає. І от, розумієте, люди живуть у цій е, якійсь системі е, закритої, сегрегованої території, і вони не розуміють, що можна жити по-іншому.
Угу.
Отже, наша влада повинна була б і попередня, і, можливо, всі попередні, думати про те, що нам треба створювати е, е, якісь речі, які б об'єднували нас, які б показували, що є інший спосіб існування.
Ну та, та.
А так у нас так, ну що, Східна Європа, ну хай собі там і живе. Так не можна, це, це, це помилка. Нам треба шукати ті речі, які об'єднають нормальних людей. Я вірю в те, що там живуть так само абсолютно нормальні люди. Я дуже пишаюся тим, що зараз молоді донеччани мають гарну освіту, вони мають, знають дві-три іноземні мови, вони є європейцями вже за своїм, так би мовити, переконаннями. Тут питання, мабуть, ще і в генераціях. Нам просто треба ще почекати, поки ну, молоді піднімуться і стануть.
Та-та-та, це як в тій, в тій, в тій старій байці про ем, англійські газони. Ми нічого не робимо, та, ми поливаємо і стрижемо, та, але триста років.
Абсолютно. Тільки триста-триста років стрижемо їх. Тобто, ну, мабуть, треба ще, щоб пройшов певний час, коли оця молода генерація підніметься, підросте, візьме владу в свої руки, зрозуміє, що іншого шляху, власне, немає.
Та.
А це все, ну, ці всі Добкіни і всі інші, ну, це, це просто те, що ми, безумовно, відкинемо спокійно, але дуже жорстко.
Уходящая натура. Угу. Так.
І на відміну від четвертого року, такі злодії опиняться в тюрмі. Це факт.
Я хотіла би, щоб ми ще поговорили про е, зустріч пані міністра юстиції з дипломатами, з вашими колегами, з дипломатами, які працюють тут в Україні. Ця зустріч була напередодні парламентського засідання, е, яке, е, дякувати Богові, скасувало закони, прийняті шістнадцятого січня. Але на під час цієї зустрічі всі дипломати чекали, що влада хоча б вибачиться за все, що відбувалося, та, останні дні, останні місяці, а від міністра юстиції цього не почули. Як це можна пояснити? Це відсутність дійсно відповідальності, чи влада думає, якщо вона вдаватиме, що нічого не відбувається, то дійсно цього ніхто не помітить?
Ну, це, розумієте, оце та совковість, про яку ми з вами говоримо. В будь-якій європейській країні міністр після того, що відбувалося, скажімо, у нас тридцятого листопада, він, він не просто йде у відставку, він п'ять разів вибачається, складає себе всі повноваження і каже, більше ніколи до цього міністерства не підійду.
Та, йде в відставку. Так. Угу. Угу.
Це просто норма. Там значно за менші проступки люди кладуть свої партійні квитки і відмовляються від державних посад.
Угу. Угу.
У нас просто ще культура така. Тому міністр юстиції, яка на фоні всього цього не, не, не вибачається, а навпаки намагається пояснити, що все добре,
Угу. У вас, що у вас в Європі також розганяють, так?
що у вас в Європі так само роблять такі самі речі, ну це просто, ну це просто або не розуміти, що ти робиш, або просто бути от тим постсовковим ну от, рудиментом та атавізмом, не більше, не менше.
Як думаєте, всі ці санкції, можливі санкції з боку Європи, з боку Сполучених Штатів, А вони дійсно можуть е, змусити українську владу діяти в інший спосіб?
Ви знаєте, я б на місці західних країн зараз би зробив такий показовий процес і взяв би з тих двохсот тридцяти там, двох чи п'яти, які голосували за ті диктаторські закони і за оцей вчорашній, взяв би чоловік двадцять-тридцять, просто для того, щоб іншим неповадно було.
Угу. Угу.
І е, е, на підставі такого просто голосування, яке є антидемократичним, заборонив би їм в'їзд на територію своїх країн, заблокував би рахунки і надав би можливість користуватися своєю власністю. Я вас переконую, рівно через день е, в Верховній Раді склалася б абсолютно, е, е, абсолютна більшість, навіть кваліфікована більшість в триста голосів, які проголосували правильні закони. Це люди, які бояться, це люди, які знаходяться під абсолютно жорстким пресом і тиском, а коли вже починає, починають відчувати, що це стосується їх особисто, швидко міняють свою позицію.
Кожного, кожного, так.
Тому я дуже е, жалкую, що Є С так довго підходить до таких рішень, і сподіваюся, що нарешті до них теж е, дійде ця проста істина, що за злочин треба карати.
Володимир Огризко висловив свою окрему думку, український дипломат, міністр закордонних справ України з грудня дві тисячі сьомого до березня дві тисячі дев'ятого року. Я дякую вам за довіру до каналу TVi. Ми зустрінемось о тій же порі завтра. На все добре.
До побачення.
Дякую. Можливо, було якесь питання, яке я не поставила, але я сподіваюся, що це.